Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, коли дивишся на історію, на всі ці війни, злети і падіння імперій, усі ці несподівані повороти, іноді здається, що це просто суцільний хаос. Але чи так це насправді? Можливо, це все ж таки не випадковість, а частина чогось значно більшого. От сьогодні ми і спробуємо розібратися в цьому питанні. Так от, коли ми вмикаємо новини або гортаємо підручники з історії, ну дуже легко побачити лише хаос. Просто низку подій, ніяк не пов'язаних між собою. Але що, якщо це не так? Що, якщо всі ці, на перший погляд, розрізнені шматочки пазла насправді складаються в одну єдину цілісну картину? І от саме тут біблійний погляд на світ пропонує, ну, я би сказав, радикальну ідею. Ідея в тому, що історія – це зовсім не випадковість, це одна велика розповідь, яка має свій початок, розвиток і яка цілеспрямовано рухається до своєї грандіозної кульмінації. Тоді постає логічне питання, а яка ж ця кінцева мета? І відповідь така – прославлення Бога. Але стоп, це звучить якось абстрактно, правда? Насправді йдеться про щось дуже конкретне, про те, щоб характер Бога, його слава, його суть стали очевидними, видимими для всього світу. І, власне, оце, згідно з біблійною перспективою, і є той самий головний двигун, що рухає всю історію вперед. Гаразд, тоді з чого ж все почалося? І ось тут на нас чекає перший сюрприз. Бо відправна точка цієї великої історії – це не створення світу, як можна було б подумати. Ні, все починається з одного, на перший погляд, дуже дивного вибору. І цей вибір, як виявилося, змінив геть усе. Просто уявімо собі цю картину. Приблизно чотири тисячі років тому Бог звертається до чоловіка на ім'я Аврам. І тут дуже важливо розуміти контекст. Аврам живе в Месопотамії, за рікою Євфрат, як каже текст. І найголовніше, він не те, що не шукає єдиного Бога, він поклоняється язичницьким богам. Тобто все з точністю до навпаки. І ось що про це каже сам текст. «Здавна ваші батьки жили за рікою і служили іншим богам, і взяв я вашого батька Авраама». Тільки вдумаймось, це ж просто шокує. Людина, яка стане патріархом, прабатьком цілого народу, з якого вийде Месія, була язичником. Це ж перевертає все з ніг на голову. Історія спасіння починається не з того, що якась праведна людина шукала Бога, а з того, що Бог з власної ініціативи приходить до того, хто його не шукав. І ось у цьому і полягає ключовий момент. Весь цей грандіозний план від самого початку базується не на якихось людських заслугах, а виключно на Божій благодаті. Чому Авраам? Не тому, що він був кращий за інших, чимось виділявся, а тому, що Бог вирішив саме через нього розпочати свій план, благословити, зрештою, усі народи землі. Це був, так би мовити, акт чистої, нічим не зумовленої Божої волі.
Добре, але як цей план розвивається далі? Як від однієї людини він поширюється на всю історію? Щоб це пояснити, апостол Павло у посланні до римлян використовує одну просто дивовижну метафору. Це аналогія з оливковим деревом. І вона, як ніщо інше, допомагає зрозуміти особливу роль Ізраїлю в цьому великому Божому задумі. Але перш ніж ми зануримося в цю аналогію, нам треба зрозуміти одну дуже важливу ідею. Це поняття істинного Ізраїля. Справа в тому, що Біблія знову і знову наголошує, справжня приналежність до Божого народу – це не просто питання походження, не питання крові, це в першу чергу питання віри, це щось внутрішнє. Тобто виходить, що є, так би мовити, два типи нащадків Авраама. З одного боку, діти по плоті – це ті, хто має з ним лише фізичний етнічний зв'язок, а з іншого – діти обітниці. І це ті, хто незалежно від походження вірить у ту саму Божу обіцянку, в яку вірив Авраам. І от саме ця друга група, діти віри, і складають те, що Біблія називає істинним Ізраїлем. Тепер, коли ми це зрозуміли, повернімося до оливкового дерева. Отже, як працює ця аналогія? Уявімо собі це дерево. Його корінь багатий, сильний. Це та сама обітниця завіту, що Бог дав Аврааму. Гілки, які природно ростуть з цього коріння, це етнічний Ізраїль. Але, як ми бачимо, деякі з цих природних гілок були відламані через невіру. І що ж відбувається далі? Це найцікавіше. На їхнє місце прищеплюють дикі пагони, це язичники, тобто люди з усіх інших народів, які повірили в Месію. І тепер і ті природні гілки, що залишились, і прищеплені дикі пагони, всі вони разом живляться від одного й того ж могутнього кореня. І ось тепер ми підходимо до самої кульмінації. Гаразд, у нас є цей дивовижний план, що розгортається в історії. Але як саме все це веде до кінцевої мети, до прославлення Бога? І ось тут відповідь може справді здивувати, бо вона криється у людській радості. Але давайте на секунду зупинимось. Прославити Бога. Ми так часто чуємо цю фразу, але що вона насправді означає? Адже слово «слава», воно таке велике, таке, знаєте, абстрактне. Давайте спробуємо розібратися, як ця Божа слава може стати чимось абсолютно реальним, видимим і відчутним тут, у нашому світі. І логіка тут така. Давайте пройдемося крок за кроком. Перше. Кінцева мета Бога – це його власна слава. Друге. Ця слава стає видимою через людей, які знаходять свою найбільшу, найглибшу радість і задоволення у ньому самому. Третє. Саме ця людська радість в Бозі стає його, так би мовити, ім'ям, його репутацією у світі. І четверте, найдивовижніше. Ця радість взаємна. Бог радіє, коли його народ радіє в ньому.
І це не просто якась теологічна конструкція. Пророк Ісая каже про це прямо. «Бо ви вийдете з радістю, і це буде для Господа за ім'я, за вічний знак». Чуєте? Не просто принесе славу, а буде його ім'ям, його знаком. Тобто людська радість в Бозі – це і є прояв його слави у світі. Але тут є один надзвичайно критично важливий момент. Мова йде не про радість від Божих дарів, не про радість від здоров'я, родини, успіху. Це все добре, але справжня, глибока радість, яка прославляє Бога, це коли ми радіємо самому Богові. Коли Він сам, а не його подарунки, стає нашим найбільшим скарбом. Навіть тоді, коли всі ці подарунки зникають, ось це і є суть. А тепер давайте спробуємо все це звести в єдину картину. Згадаймо, покликання язичника Авраама, вся історія Ізраїлю, ця дивовижна аналогія з оливковим деревом і ось цей глибокий зв'язок між Божою славою і людською радістю. Розумієте, це все не окремі, не пов'язані між собою історії. Це все частини однієї великої, грандіозної розповіді. Можна уявити історію як велетенський пазл. Покликання Авраама – один шматочок. Прихід Месії – інший. Включення язичників – ще один. І рука Божого провидіння ретельно, обережно ставить кожен цей фрагмент на своє єдино правильне місце. І коли ми робимо крок назад і дивимося на все це, ми бачимо вже не хаос розрізнених подій, а одну цілісну картину – єдину історію викуплення.
Але найголовніше – це те, що фінальна картина – це не просто сама історія. Кінцева мета – це той момент, коли ми, дивлячись на цей зібраний пазл, бачимо крізь нього славу самого художника, творця цієї історії. І ця слава сяє найяскравіше саме тоді, коли ми, дивлячись на все це, наповнюємось невимовною, глибокою радістю.
І все це підводить нас до одного фінального запитання. Якщо наша найглибша радість, наше найбільше задоволення, знайдене в Бозі, є центральною частиною його кінцевої мети для всього Всесвіту, то як це змінює наш погляд на світ? Як це змінює наше ставлення до роботи, до страждань, до стосунків, до самого сенсу нашого життя? Це думка, над якою, я думаю, варто серйозно замислитись.